Буде мого братана і захоче їсти м'ясо, то йдете тако, йдете до сільпо на Богдана Хмельницького.
М'ясо, м'ясочка, м'ясо.
Він вам зробить, але бульби літом не пече, бо то дуже жарко.
Ні, літом по, замов...
То зро, то зро, то зробить тако і стейк, і шия, і кабанчик, і жарене м'яско, і сосиски, і кубаски, і копчені кубаски, і ребра, і все, що хоче.
по, замов... по замовленню печу.
А знаєте, де копте? Зараз вам покажу. Братан, куди покажи. Є такий бомбілятор, бачите?
Називається міні...
Відкривай.
Міні-грилька.
То гриль такий серйозний, то таке в хаті ніхто навіть собі не поставить. Бачите, коптиться, вогник горить.
Хіба що на балконі велико.
У нас тут є лапочки, що то таке? То стегна, то стегна, ребра.
Курячі, курячі стегна, є ребра, ковбаса, качка, курка.
І все, їдете тут по Богдана Хмельницького, звертаєте в сільпо, але в сільпо вам не йдете, а йдете до нього зразу за м'ясом. Вам ні в якому разу не йдете, бо там такого нема. Йдете до нього і все. І маєте копчене, зразу гості прийшли, п'ятдесят грам випили і з'їли, перекусили.